Постійно лагодили автівки, що виконують бої задання на Донецькому напрямку. Зазнали ракетного удару. В результаті був знищений весь інструментарій, що ми збирали протягом півтора року. Ви ж розумієте, у війську автівка далеко на нові дорог на Донбасі немає. Є напрямки, ламаються вони регулярно, і їх треба лагодити, щоб пересуватися. Це просто необхідність, і у цьому можете нам допомогти саме ви. Від бійців 59-ї бригади хочу звернутися до благодійного фонду Твій крок та до усіх свідомих українців. Будь ласка, долучіться до збору фонду на інструменти для СТО 59-ї бригади. Відновіть його нам, будь ласка, аби ми разом з вами з вашою допомогою могли і далі відстоювати територіальну цілісність та незалежність держави. Розраховую на вашу свідомість та підтримку. Тільки в соборності сили, тільки разом переможемо. Дякую за міцний тил разом до перемоги. Все буде Україна.